Привіт всім! Це нова рубрика, де ми будемо вибивати AE Phase 1. Такі відоси будуть виходити, мабуть, 1-2 на місяць. Буде все залежати від вашої підтримки, тобто кількості золота на аккаунті в мене, ну, коротше, все в тому дусі. Тому не забудьте підтримати вподобайку і підписатись на канал за такий контент. Будемо проходити це все разом, будемо дивитися, що мені падає, через скільки часу воно мені все-таки випаде, чи випаде взагалі. Також би хотів декілька слів розповісти саме за клан. Так, трішки реклама саме клану. В мене є клан, тато, хто не знає, можете подавати заявочку, в описі є зв'язатися зі мною для того, щоб я прийняв вас в клан, пишете мені особисто, ми з вами спілкуємося, я вас приймаю в клан. Якось так. У нас є чатик клановий в Telegram, так що все в цьому дусі. Щодо того, які умови, це в особисті пишіть. Більше мені нема що сказати. Приємного перегляду. Так, ну що, хлопаки, трішечки вмажемося, дівчата, в нову рубрику. Будемо вибивати. Не знаю, наскільки часто буде виходити відоси, але поїхали, що томити, що всередині. Давайте я трішки поясню, що всередині, просто щоб ви трішки розуміли. Є AE Phase 1, який я хочу отримати, і тут ще в мене немає AMX. Відсоток випадіння на AE 0,05. Я про це буду проговорювати кожне відео, тому що, можливо, хтось буде вперше дивитись це відео. Це мій челендж, це моя рубрика, яку я буду проходити. Тобто будемо вмазуватись в ці контейнери, робити відос, один раз, два буде залежати від підтримки на каналі, тому якось так. Все для вас. Ну і трішки для себе. Так, пришвидшити, купуємо 4500. Це виходить десь приблизно 16 контейнерів, якщо я не помиляюся, нам треба відкрити. Приблизно. Приблизно. Відсоток на фазу Лорен 40Т, до речі, в мене є. На секундочку. Зандер у мене немає. Він в мене колись був, але його немає. Зараз його нема. Далі два ще. Боже, яка вмазанка просто. Це таке ФВ-201 і частина сертифіката на агент. Агент у мене теж нема. Ну, це нові танки потенційно будуть для взяття майстрів, скажімо так. Так, ще два. Ще два. І погнали. А ну. ФВ-201 і Зандер. Ну, Зандер, до речі, падає прямо аж по 25. Таке собі. Знову. 25 на ФВ і 25 на А. Це дуже багато, до речі, по-перше. Типу, 25 це майже, ну, 1 четверта. Так, у вас 2 із 7. Давайте 4500.
Відкриваємо. Яка ж бляха вмазанка? Тупо Зандер, тупо цей. А що там? Що я зібрав, до речі? Я щось не зрозумів. А що я зібрав? Почекайте. Зандера. ФВшку я ще раз зібрав. Я ще раз зібрав ФВшку. У мене буде дві ФВшки вже. Да, у мене вже дві ФВшки. Ну, хай. Окей. Це якась вмазанка. Це кожен раз буде така біль відкривати. О, Т-26Е5. О, щось новеньке, каже. Рудольф, до речі. У мене він колись був. У мене він колись був. Пришвидшити. 4500 ще. Боляче капець відкривати це, але контент потребує жертв. Т-26Е5 <laughs> Ай, боже. Давай ми ще щось зберемо. Це капець. Ізер БП 44 це типу РЛ і Лорка 40Т. Ну, Лорка 40Т у мене є. Вона у мене є. Поїхали. Так, залишилось, виходить, у нас приблизно залишилося два прокрути. Приблизно. Бо я, мабуть, десятку залишу, я зараз гляну. Але, мабуть, 10 золота я залишу. Ізер БП і Лорейка 40Т. Так, Лорейку зібрали. ЗАБРАТИ. Використовувати не будемо, хай лежить на аккаунті, на всяк випадок, можливо, колись згодиться. Якщо ви розумієте, про що я. Т-26 і Ізер. Да. Відкриваю я, до речі, о 12 ночі, щоб ви розуміли. Так, пришвидшити. 4500. Тобто ще два рази якраз ми відкриємо і вийде так, що. Ну да. Ну, типу норм, коротше. І 26 Е5 і Зандер. Все. Тупо заїло. Я зрозумів. Ну, сьогодні, бачите, таке відкриття. ФВ-201 і Зандер. Я шибу того Зандера, каже, курва, в зунду туди. Це капець якийсь, пришвидшити. Добре, окей. Я не знаю, чи реально то відкрити, чи нереально. Але Рудольф, добре. Ну, можливо, ми хоч Зандера. Дайте вже хоч на Зандера, щоб я його хоча б зібрав. Хоч буде якийсь танчик ще новий. БП. О! Т-26Е5. Добре, ще один сертифікат. Це восьмий рівень. Ну, хай буде. Окей. О! А це вже новий танк. Ми ще й новий танчик отримали. Добре, окей, забираємо. В мене його немає. Будемо брати майстра. <laughs> Будемо брати майстра. Його в мене немає, тому буде один новий танчик. Так, у нас вийшло лорку зібрати. Та ти що, це у нас буде скільки сертифікатів. Ти що? Багацько.
Зандер. Ну, ми, може, Зандера вже зібрали? Yes! Два танки нових. Сюди, каже. Сюди на базу. Добре. Перейти. Ну, у мене його немає. Виходить, що два нових. Дві нових колекційки. Так, ну що, ще один разочок крутимо, останні два контейнери, і на цьому сьогодні нам, ну, можливо, не пощастило. Можливо, навпаки, а можливо і ні. Якось так. Шкода, але це тільки початок. Ну, вона в мене є. Ну, вона в мене є, бляха. Ну, от вона в мене є. Ну, нащо мені її ще раз дали? Краще б AMX дали. Було би три нових танки за сьогодні. Яка компенсація, цікаво? Ой, капець. Боже, камуфляж. Почало крутить. Ви бачите? Тільки я сказав, що я вже більше крутить не буду, і почало мені навертати сюди, каже, і камуфляжі тобі, і все, що хочеш. Але ні. Сьогодні все, ми все відкрили. Десяточку я на аккаунті залишаю для майбутніх подій, якихось цікавих. На сьогодні ми маємо що? На сьогодні ми відкрили і забрали Лорейку, забрали Т-26Е5, ну, отримав би собі танк новий по факту. І, в принципі, одну ФВшку. Також отримали Аріела і отримали, як він називається, Зандера. Тобто два нових танки колекційного 6 рівня, ще плюс одна морока до голови. Коротше, ви зрозуміли. А так, по факту, ну, прога, не рахуючи прогу, по факту, я би отримав ще й прогу. Три лями, на жаль, три лями. Я не знаю, вони могли би за ці контейнери, ну, хоча б дати компенсацію, ну, хоча б в 1000 золота, вже було би приємно. Але 3 лями сірки, на жаль. Але, в принципі, для першого відкриття непогано, але все одно. На секундочку, я злив 40к золота, ну трішки менше. Ну все, чекаємо другої частини рубрики на фазу. Бувайте. Не забудьте вподобайки протиснути.